Титанічні зусилля ворогів цього міста і цієї держави, значить, які нам заважали збудовувати нові об'єкти, залучати інвестиції, заробляти кошти для того, щоб вкладати в це місто. Я маю на увазі, якщо це в прізвищах, то це Балоги, Погорєлови і всі інші. З ними, попри зусиль правоохоронців, які корупційних, це з обласної прокуратури, Зареви і Русини, з міської прокуратури Малиничі і Черничко, чи з міс... районного судді Цицик, Ференц, Король і інші, Йосипчук із господарської, хто це має, звісно, стосунки до Дня міста, які заважали і заважають, паскудять цьому місту. Не тільки паскудять цьому місту, це робиться з метою очевидною і прозорою корупційною метою. В місті багато чого вдалося зробити, але менше, ніж ми це, про це мріяли. З того, що було заплановано, більше зроблено, але мріялось про більше. Насамперед хотілося підійти майже до дев'яносто, від вісімдесяти до дев'яноста відсотків автономного опалення в освітянській сфері. В охороні здоров'я це сто відсотків, склопакети, тобто це по лінії енергозбереження сто відсотків в охороні здоров'я, в освіті це шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Якщо ще встигнемо до морозів зробити гімназію, дванадцяту-п'ятнадцяту школу, то це вже буде наближуватись до сімдесяти відсотків. Також хочу сказати, що по склопакетам ми зробили три тисячі двісті тридцять вікон тільки в сфері освіти. Чому я на цьому зупиняюся? Тому що енергозбереження – це ознака цивілізованості. Тому що можна багато говорити про Європу, маючи на увазі рахунки в європейських банках і мільярди на рахунках братів, кумів і сватів, і купляти туфлі за тридцять тисяч євро. Але це ще не Європа. Але жити і працювати на Україні. Європа, значить, в комунальній сфері витрачає на себе в енергетиці в чотири десятих рази менше, ніж ми. Тобто з кожних <clears throat> чотирьох гривень тридцять копійок, які ми спалюємо на енергетику в комунальній, соціально-комунальній сфері, значить три гривні тридцять копійок ми спалюємо просто гроші. Пусту. Це трагічна ситуація. В цьому плані Ужгород сьогодні є витратний не в чотири, а два і вісім. Ужгород сьогодні має автономне опалення населення вісімдесят відсотків, по державі півтора відсотка.
І сто відсотків, значить, автономного опалення з склопакетами, а це енергозберігаючі технології частина. Значить, жодного, жодне місто не наблизилось до п'ятнадцяти відсотків на сто відсотків. Енергозбереження – це європейськість. І в цьому сенсі похорони, в прямому смислі, значить, це і ідеологічно, і фізично, радянських котелень – це є перемога і наше просування якраз до євростандартів. Не пересування свого тіла через кордон в Європу, а саме становлення Європи в собі і в своєму, в своєму домі. За цей рік нам вдалося похоронити вісім котелень, хоча ми планували до сімнадцяти котелень похоронити радянських. Я вам просто скажу для інформації, що таке радянські котельні. Відомі вам на вулиці Енгельса сьогодні Грушевського, хоча обоє, обоє були бородачами. Значить, на вулиці Тихого, Південна котельна. Значить, це приклад вам котельних, кожна з яких, кожна з яких по потужності має забезпечити ціле місто Ужгород при повністю сто відсотків центральному о, опаленні і тепловодопостачанні. А у нас котельних понад тридцять, радянська влада таких побудувала. Одна з них повністю по потужності розрахована на все місто. Вдумайтесь. Так що ж спалювалося в інших? Газ? Ні. Гроші. Це наші ліки і наше діагностичне обладнання для дітей і для людей похилого віку. Це наші якісні дороги, це наше соціальне або безкоштовне, або дешеве житло. Ми спалили ці гроші і продовжуємо зараз спалювати. Зараз е, прийшла друга напасть у нас, крім витратності радянської. Значить, е, сучасна е, сьогодні влада. Влада сьогодні повезла, значить, шановний Віктор Андрійович Ющенко за руку взяв Фірташа, поїхав в Кремль і підписав угоду на газ. Тоді, значить, ту сумнозвісну з Івченко, Льоша Мерседес, відомий, і Єхануровим. Із п'ятдесяти доларів, які ми мали би платити до цих пір, до речі, до першого січня дві тисячі десятого року, ми на дитячі садки і яслі, і лікарні Купуємо газ у свого шановного, рідного, патріотичного уряду від нашого президента за триста доларів. При тому, що газ український видобувається в достатній кількості для того, щоб забезпечити весь соцкультпобут. Добувається двадцять два — двадцять три мільярда кубічних метрів газу. Ця сфера в Україні повністю на житло і соціальну сферу потребує дев'ятнадцять-двадцять мільярдів кубів. Собівартість цього газу п'ятнадцять доларів. Хай би було п'ятдесят, щоб була е, дельта для розвитку цієї галузі. Але маємо триста. І розвитку галузі не маємо, маємо дефолт, банкротство, а через нього дефолт і банкротство цілої держави. Ну, держави взагалі як такої нема, тому що ознака держави – це насамперед, коли совокупний продукт, як результат спільної інтегрованої праці всієї нації, всієї держави, направлений, використовується на користь цієї, цієї нації. У нас більша частина результатів нашої праці, всієї нації, всієї держави, значить, сьогодні належить не державі, а злодійським корупційним кланам, які здебільшого є жидомасонськими. Значить, і зараз вони, якраз ці клани, значить, нам вибирають на своїх каналах, хто у нас буде в подальшому президент, і то есть, наскільки вони ще продовжать е- своє панування. А прізвища там перших двох-трьох фаворитів не мають значення. Чотирьох. Що Ющенко, що Яценюки, це все представники їхнього ж, їх, цього ж капіталу. Це все е- з одного тіста зліплено. І так ми до цього дня міста. Що не відбулося, що хотілося мені зробити. Значить, напроти входу в Центральне обласне управління Служби безпеки, а вчора ка ге бе і ен ка ве де, ка де бе, пам'ятник репресованим, у нас ливарня, ливарна частина в Києві загальмувала, там дуже велика черга. Не пощастило. Ну, я думаю, через місяць відкриємо, нічого страшного. Єдине до цієї пам'ятки умова. Я вважаю, що репресії почалися в тридцять третьому і не закінчуються і в дві тисячі дев'ятому. Я би хотів роки на них поставити. тисяча дев'ятсот тридцять третій — дві тисячі восьмий рік. Життя під бандою Балог в Закарпатті – це також репресії, які нам влаштовує Ющенко. Життя під Кучмою, де знищувалися, фізично кидалися за грати, зникали і журналісти, і підприємці, їх підприємства, їх майно. Це також репресії. І політики, і адвокати – це також репресії. І репресії не закінчуються.
І по відношенню до мене також не закінчується. Тому якщо хтось думає, що я цей пам'ятник ставлю як символу тридцять третьому — тридцять сьомому рокам, то тоді в Закарпатті взагалі цьому пам'ятнику нема що робити. Тому що ми практично в цей час не знали, що таке радянська влада, де знаходиться Москва і їх великий вождь, сатана, негодяй і е, зло человечества Сталін.